Бум канцелярії у Епіцентрі. Зовсім скоро на навчання, тому пора закупитися. Знайшла щоденники з дизайном мультфільму «Мавка». А ви любите цей мультфільм? Також тут є ось такі щоденники за 99 гривень. А це розмальовка з домашніми улюбленцями. У наборі йдуть кольорові олівці і коштує вона 149 гривень. Знайшла полицю у стилі корейського месенджера Какао Толк та багато Майнкрафту. Тут є милі ручки з Коні, Салі та іншими персонажами, і коштують вони 30 гривень. А ще є ось такі цікаві з котиками. Ручок тут ну море. А таку ви бачили? До речі, дуже багато канцелярії у стилі гри Майнкрафт. Є такі круті за 56 гривень та ось такі за 70, у якій можна перемикати заряди. Ще є стаканчики для ручок у стилі ніндзя за 86 гривень та стакан-підставка у стилі Какао Толк за 105 гривень і барвисті олівці з цікавим дизайном, а ще гумки-фігурки за 19 гривень. До речі, якщо ви ще не купили рюкзак або вам потрібно придбати новий, у Епіцентрі їх величезний вибір. Мені особисто сподобався ось цей з космосом за 784 гривні, або ось цей з кавунами за 855 гривень. Ще побачила серію рюкзаків з котиками. По-моєму, виглядають дуже стильно і за хорошою ціною. У мене, до речі, є схожий рюкзак, і я з ним проходила близько 2 років, тому забігайте сюди і знайдете щось для себе обов'язково. Ще тут є сумки для взуття і спортивної форми з різними дизайнами і за різною ціною, та великий вибір пеналів по ціні від 34 до 215 гривень. З бюджетного пенали непоганої якості, а так як вони швидко за рік зношуються, то не бачу сенсу переплачувати аж 200 гривень на пенал. Краще переплатити на рюкзак. Також в Епіцентрі є папки для зошитів з різним дизайном та за різною ціною. На деякі папки зараз акції, тому приходьте та обирайте на ваш смак.
На таку велику папку зараз також знижка, вона 28 гривень. І мені дуже сподобалися зошити у стилі аніме, на яких пише предмет. Коштують вони 32 гривні і вони на 48 аркушів. З дешевих варіантів є ось такі зошити. До речі, помітила, що цього року близько 90% дизайнів були згенерені нейромережею. Як ви до цього ставитесь? А ще тут є ножниці від 30 до 85 гривень. Побачила ось такі по акції та ось ці, які вже майже розібрали. І ще тут є море олівців. Є непогані від 6 до 7 гривень. І ось ці за 30, які я особисто раджу взяти. Якщо ви навчаєтесь на дизайні, то беріть ось цю фірму. Вау! Ви тільки погляньте, які прикольні ручки за 61 гривню. Також тут можна придбати маркери для виділення тексту. Мені сподобалися рожеві, як от, наприклад, ось цей. Також зараз акції на деякі маркери. До речі, якщо ви шукаєте олівці тілесних кольорів, вони тут є і коштують 400 гривень. А це прикольний клей-олівець за 53 гривні. І ще тут є ось такі за 16 гривень. І під кінець хочу показати вам ось ці капібара-брілки. Вони дерев'яні і є з різними тваринками. Як на мене, це дуже круто виглядатиме на рюкзаку або пеналі. А ці підвіски, як на мене, виглядають дуже чарівно. Вони є з іменами або різними словосполученнями. А ти підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски.